Не буде в нас дівчинки.
Анастасія, а чого тобі так Арсенальна подобається? Постійно, от жила б я тут, гуляла б я тут, чого не?
Ну, я не знаю, подобається вона.
Класно, що там Маріїнський парк є, може.
Але ти знаєш, я- якщо є діти, то ми завжди думаємо, де їм гуляти.
І проаналізувати.
Тут гуляти дітям нема. Краще,
Тут так вайбово відпочити. Отей будинок дуже класний.
краще Ж К, там, де є дитячі майданчики.
Типа Комфортаун, типа Ліпки, типа Республіка, да?
Так.
І школа, і вся інфраструктура.
І школа, да, і садики, щоб не витрачати час на поїздки.
Тому Арсенальна класно приїхати, погуляти, провести час і поїхати додому.
Так. Або коли в нас вже дітки підростуть. Але це ж буде не скоро, бо в нас троє і різний вік, тому ми прив'язані.
У нас, у нас, у нас, у нас, тради... у нас традиція, коли одні підростають, то інші народжуються.
Ну, все, такої традиції в нас вже не буде, бо в нас вже і так троє діток.
У нас три хлопчика, нам вже треба дівчина.
Вже достатньо. Не буде в нас дівчинки, в нас будуть внучки.
Ага, це ти, це ти мене цим заспокоюєш, да?
Онучки. Да, онучки? Да. Чекаємо онучок.
Да.
То правильно я кажу на українській мові?
Ну, ну, не знаю, напишіть в коментарях, як правильно.
Онучка буде?